Вітаю вас! В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати».
Сьогодні в програмі розпочався процес реформування органів прокуратури України. У Миколаєві до 5 років позбавлення волі засуджено екс-керівника Укртрансінспекції області за хабар у 10 тисяч гривень. За втручання прокуратури арештовано дизельне паливо, яке незаконно реалізувалось на АЗС Миколаєва. Затримано трьох неповнолітніх підозрюваних у вбивстві таксиста з міста Вознесенська. Водія автобусу, який скоїв смертельне ДТП у Миколаєві, взято під варту. За втручання прокуратури біля навчальних закладів міста Снігурівка встановлять дорожні знаки.
16 липня набрав чинності новий закон України про прокуратуру. Під керівництвом Генерального прокурора України проводиться робота по впровадженню цього закону у практичну діяльність. З цією метою вжито низку невідкладних організаційно-практичних заходів і у прокуратурі Миколаївської області. Зокрема, на сьогодні вже 28 працівників апарату прокуратури області попереджені про звільнення у зв'язку із скороченням.
Зокрема, затверджено нову структуру прокуратури Миколаївської області. Штатну чисельність скорочено на більш ніж 120 одиниць, зменшено кількість структурних підрозділів керівного складу, ліквідовано посади старших прокурорів. Розпочато підготовку щодо утворення місцевих прокуратур та ліквідації міських, районних та міжрайонних прокуратур для організації приймання передачі справ, документів та майна прокуратур районного рівня. Започатковано процедуру відкритого конкурсу на посади керівників місцевих прокуратур, їх перших заступників та заступників. Всю детальну інформацію про вимоги до кандидатів на посади, порядок проведення чотирирівневого конкурсу, повний перелік необхідних документів та адреси центрів прийому документів ви знайдете у відповідному розділі на офіційному сайті Генеральної прокуратури України.
Колишнього начальника обласного управління Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті засуджено до 5 років позбавлення волі за отримання неправомірної вигоди у розмірі 10 тисяч гривень.
Вказана службова особа обвинувачувалася у одержанні протягом квітня-травня 2013 року зазначеної неправомірної вигоди від підприємця за неперешкоджання здійсненню підприємницької діяльності у сфері надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів автомобільним транспортом. Його дії кваліфіковано за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Вироком Ленінського районного суду міста Миколаєва колишнього посадовця засуджено до 5 років позбавлення волі з конфіскацією половини всього майна та позбавлено права обіймати керівні посади в державних органах та установах.
За апеляційними скаргами прокуратури суд наклав арешт на 4 тисячі літрів нафтопродуктів, які незаконно реалізовувались на АЗС міста Миколаєва. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Прокуратурою області здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів, а саме дизельного палива.
В рамках цього провадження, наприклад, 2 липня був проведений огляд заправки по вулиці Скороходова в місті Миколаєві. Вилучено понад 800 літрів пального. І направлено клопотання до суду, щоб накласти арешт. Однак суд нам відмовив у цьому. І тому ми зараз готуємо апеляцію. Також 3 липня по вулиці Остапа Вишні в місті Миколаєві також працівникам податкової міліції було проведено огляд. Вилучено більше ніж 1,5 тонни пального, на яке не було ніяких документів, і ця заправка теж незаконно функціонувала. І теж ми звернулися з клопотанням до суду, до Центрального районного суду про накладення арешту. В цьому випадку суд також відмовив. І ми також готуємо зараз апеляцію. Також по вулиці Івана Франка 7, тобто сьогодні, 7 липня теж проведено огляд і вилучено понад 1,5 тонни пального. На сьогоднішній день ми слідчі відібрали зразки цього пального. Буде проведена відповідна експертиза щодо якості цього пального. І потім після проведення експертизи надамо відповідну правову оцінку цим особам, які працюють на газових заправках, на заправках дизелем і на заправках бензином фактично незаконно, оскільки немає дозвільних документів на ці заправки. Таких заправок, по нашій оперативній інформації, в місті Миколаєві понад 50. Якщо це брати в області, то їх не менше 100 буде.
Не погодившись з рішеннями суду першої інстанції, прокуратура області звернулась з апеляційними скаргами до апеляційного суду Миколаївської області. За результатами їх розгляду попередні рішення скасовані та ухвалені нові, якими накладено арешт на вилучені у ході оглядів нафтопродукти.
Розкрито вбивство водія таксі із міста Вознесенська, яке сталося наприкінці червня поточного року. Правоохоронцями затримано трьох неповнолітніх осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні цього резонансного злочину.
30 червня 2015 року у річці Південний Буг біля села Бузьке Вознесенського району виявлено тіло 64-річного мешканця Вознесенська з ознаками насильницької смерті. Чоловік був водієм таксі. За підозрою у вчиненні вбивства працівниками УМВС України в Миколаївській області затримано трьох 17-річних мешканців міста Славута Хмельницької області. Їм повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства, вчиненого з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб, і незаконне заволодіння транспортним засобом та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Установлено, що підлітки у поточному році закінчили навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Після здачі зовнішнього незалежного оцінювання вони відправилися у подорож, щоб відсвяткувати цю подію. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює прокуратура Миколаївської області.
Водію автобусу, який здійснив наїзд на трьох пішоходів у місті Миколаєві, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Трагедія сталася 20 липня в районі перехрестя проспекта Леніна та вулиці Дзержинського у місті Миколаєві. Водій, грубо порушуючи правила дорожнього руху, здійснив проїзд перехрестя на забороняючий рух сигнал світлофора, допустив наїзд на трьох пішоходів, які перетинали проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переходу. Унаслідок автопригоди одна жінка загинула, ще двоє пішоходів, жінка та чоловік, були травмовані. Водію загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.
Прокуратурою Снігурівського району біля гімназії загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 4 у місті Снігурівка встановлять дорожні знаки з метою безпечного руху школярів.
Установлено, що прилеглі до навчальних закладів міста Снігурівка території були не облаштовані дорожніми знаками та дорожньою розміткою. Оскільки у зазначених навчальних закладах навчалось понад 1600 вихованців, з метою поновлення їх прав прокуратура Снігурівського району звернулася до Снігурівського районного суду з відповідним позовом. Суд погодився з позицією органів прокуратури, задовольнив позов та визнав неправомірну бездіяльність Снігурівської міської ради щодо невстановлення знаків та дорожньої розмітки біля зазначених навчальних закладів. Наразі депутатами Снігурівської міської ради виділено 30 тисяч гривень, які заплановано скерувати для встановлення зазначених дорожніх знаків та розмітки. У разі невиконання зазначеного рішення суду органами прокуратури буде витребуваний виконавчий документ, який буде звернуто на примусове виконання.
І на сьогодні це були всі новини. Я бажаю вам всього найкращого і до наступної зустрічі.